Такий XC90 до нас заїхав на продаж. Автомобіль 15-го року, але погляньте на нього, погляньте. Ну, він виглядає на 21-й, 22-й рік, не знаю. Класна дуже комплектація, є дуже гарні фари поворотні, адаптивні. Також омивачі фар, гарні колеса, оригінальні Volvo, непогана гума. Дуже гарний, ну, візуально він в дуже гарному стані. Тут є проекція, є безключовий доступ на всіх дверях, люк, панорама, дуже гарний салон шкіряний, тут таке дерево рояльне, пам'яті сидінь. По опціям є дуже багато корисних опцій для водія та пасажирів. Є CarPlay, є LED-приборна панель, також контроль утримання в смузі, система екстреного гальмування і багато інших корисних опцій. Плюс автомобіль у нас семимісний. Ось такий от задній ряд сидінь в дуже-дуже збереженому все стані. Класний стан автомобіля. Також там клімат-контроль для задніх пасажирів. Багажник відкривається з кнопки. Ось так виглядає автомобіль позаду. XC90, тут Т6, АВД, тобто автомобіль на повному приводі. Він з 2-літровим бензиновим двигуном. Багажник можна відкрити отак ногою провести, кришка відкриється. Ось так виглядає автомобіль по колу. Реально шикарний варіант за свої гроші. Виглядає дуже солідно. В цілому він комфортний, приємний, практичний і за свої гроші реально дуже гарний варіант. Кому цікаво дізнатися більше деталей про даний автомобіль, телефонуйте за тим номером та дізнавайтеся.